Нещодавно я переїхала жити в іншу країну. Знайшла там свою любов і завагітніла від іноземного бойфренда. Йому було шістдесят п'ять, мені сорок. Ми любимо один одного, але я боюся осуду наших рідних. Може, мені варто відмовитись від дитини? Бойфренд каже, що подбати про дитину, просить її залишити, а я відчуваю себе між двох вогнів. Вся ця історія почалася після зради чоловіка. Я вигнала його з дому. Він пішов до коханки, а я залишилася одна. Діти у нас дорослі, старша донька заміжня, молодша вчиться та проживає в гуртожитку. Близька подруга вже як десять років переїхала в іншу країну. Запросила мене до себе відпочивати. А якщо я захочу, можу навіть залишитися там. Незабаром я знайшла там хорошу роботу. Відклала трохи грошей, купила невелику ділянку, щоб потім побудувати там будинок. Я давно мріяла про будинок біля берега моря. І нарешті моя мрія поступово збувалася. І ось я зустріла місцевого багатія. Мене найняв його син, щоб я допомагала хворому батькові. Доглядала за ним. За освітою я медсестра. Незважаючи на вік і хворобу, він був ще ого-го в ліжку. Два-три рази і я завагітніла. Ми любимо один одного, хочемо разом ростити дитину, але почнемо з того, що він вже хворий, дорослий, старий і може навіть не дожити до народження нашої дитини. Крім того, його рідні подумають, що я навмисне завагітніла, щоб претендувати на його майно. А мої діти що скажуть? Я ж повинна уже нянчитись з їхніми дітьми, з онуками. Але ну і гріх на душу брати не хочеться. Ще й мої мрії побудувати будинок біля моря з дитиною на руках – це взагалі буде нереальним. Що ж мені робити?